Зеленого кольору. Так, зараз, сонечко, ми ще трішки розкачаємо.
А вот это мое, давай поменяемся.
Ти хочеш цю? Поміняємося. Але ж ти це робила, а то я робила. Катюш, дивись. То мій кавунчик буде, а це твій кавунчик.
Мой, мой комочек, а это твой комочек.
Розминай пальчиками. Так, тепер беремо нашу чарівну зелену фарбу. Я зараз тобі покажу, як це робиться. Дивись, ми макаємо пальчик. Почекай, спочатку я, потім ти. І починаємо фарбувати наш кавунчик. Давай, сонечко, обери один пальчик, правильно. Фарбуємо, фарбуємо нашу шкірочку кавуна. Так, я тобі допоможу. Так, один пальчик, правильно. Фарбуй, нам треба все зафарбувати гарненько. Все, все, все.
Хочу
І тут так, щоб все було якого кольору, Катюша?
зеленого.
Зеленого, правильно. Щоб все було зеленого кольору, вся шкірочка. Так. Ось така чудова буде шкірочка в нашого кавуна. Ні, тарілочку не фарбуємо. Так. Так, тепер беремо серветочку, пофарбували шкірочку. Беремо серветочку, витираємо пальчик. Де наш пальчик, який фарбував? Ось цей пальчик фарбував шкірочку. Ми його витираємо, ручки на коліна кладемо. На коліна, чистенькі вже, да. Тепер я витру пальчик і витру ось тут тарілочку. Бо тут буде у нас інший колір. Кавунчик же у нас якого кольору? Червоного, так ми з тобою говорили.
А чего где сегодня?
Я собі пофарбую, так. Подивись. Ось, тут теж витримо, щоб все було гарно. Тепер беремо знову наше чарівне-чарівне тісто і робимо кульку. Кульку. Давай. Ось так. Одну кладемо на одну долоньку, а іншою долонькою зверху ось так катаємо. Але сильно не прижимаємо, бо вийде ось такий млинчик. А нам потрібна ось така кулька.
А мне?
Ну це ж тобі тільки зроби кругленьке. Кружечок такий кругленький зроби.
Ось, подивись. Яка чудова. Ти хочеш маленькими шматочками?
Нет. Тебе.
А, це ти мені, добре. А ось таку зробиш кульку, як у мене?
Нет.
А нам потрібно кавунчик доробити з неї. Доробимо кавунчик? Ну-ка, я ж тобі допомагаю, так? Тільки там, де біленьке, фарбуємо. Яскравий такий кавунчик буде. А який це колір, Катюшенька?
Красный.
Красний російською мовою, а українською мовою червоний. Скажи.
Лимон.
Червоний, молодець. Так, такий у нас гарний, гарний червоний колір. Кавунчик червоного кольору. Так, нам роби таких багато-багато за цього шматочка. Зроби багато кружечків мені. Це вже і так кружечок.
Ну, вот тут.
Дивись, ось тут відриваємо від великого шматочку. Ось зроби з цього кружечок, дивись. Добре, відривай. Так, дивись, тепер ось дивись, не чіпаємо. Тепер ми беремо наш кавунчик чарівний і прикладаємо, ой, і прикладаємо сюди зернятка. Там, де червоний колір. Так, ось сюди. Потім витримо ручки, так. Ще зернятка. Угу. Ось так. Ось, це вже схоже на кавунчик, так? Ні, на зелене не, не потрібно. Катюш, тут немає зерняток, там шкірочка зелена. Тут немає зерняточок. Давай на, на червоний колір. Де червоний колір? Ось. Ось сюди. Так, тепер витираємо. Ні, ще одне зернятко. Ось. Ні, це велике зернятко. Давай маленьке візьмемо ось таке. Ось. Витираємо ручки, все.